Мої любі і щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. І сьогодні на порядку денному салат із смажених баклажанів та маринованого болгарського перцю. Це ідеальне поєднання. Якщо ви навіть не любите баклажанів, цей салат вам сподобається. Духовка у мене вже розігріта до максимуму, тобто до двохсот п'ятдесяти градусів, і ставлю два болгарські перці запікатися. Випікаю до моменту, коли вони надуються, зм'якнуть, ви побачите це, і заодно вони потемніють. Це займе п'ятнадцять-двадцять хвилин, а далі перекладаю в посудину, накриваю щільно харчовою плівкою і залишаю в спокої до сорока хвилин. За цей час перець віддав максимум соку, далі знімаю з перців шкірки, очищаю від серцевини і замариную. Очищаю перці над мискою, бо всередині є багато соку. Розриваю і обережно зливаю сік. Ця страва підійде як для легкого обіду або вечері, і вона не залишить вас байдужими. Приготуйте цей салат і насолоджуйтесь неперевершеним смаком літа. Перці почищені, сік я процідила через сито і тепер додаю всі інші інгредієнти. три чайні ложки цукру, дві чайні ложки солі, двадцять грам оливкової олії, тридцять грам оцту п'ятипроцентного та два великих зубці часнику, нарізаних маленьким кубиком. Все перемішую до розчинення цукру та солі. Перці обмакую в маринаді і викладаю у контейнер. Залишки маринаду теж виливаю в контейнер. Залишаю на одну-дві години в кімнатній температурі, далі на ніч в холодильник. Тому я перці випікаю і мариную з вечора, а салат продовжую готувати на наступний день. На наступний день баклажани очищаю від шкірки та плодоніжки і нарізаю смужками. Далі заливаю холодною водою і щедро даю солі з дві добрих столових ложки. Баклажанам притаманна гіркота, хоча останньо я такого не помітила. Вже виведені нові сорти без гіркоти. Але якщо ви не впевнені в своїх баклажанах, то залиште баклажани у воді до сорока хвилин, щоб вийшла гіркота. Мої баклажани вже перевірені, бо вони домашні, тому я відразу приступаю до смаження, а водою заливаю для того, щоб гарно приставав крохмаль, тоді вони будуть дуже хрумкими. У широку посудину, в якій можна смажити, наливаю достатньо олії. Баклажани виймаю з води і обволікую в крохмалі, а далі опускаю у добре розігріту олію та смажу до рум'яної скоринки. Після смаження викладаю на паперовий рушник, щоб забрати зайвий жир. А під час того, як смажаться баклажани, я підготую інші інгредієнти. Наріжу та замариную цибулю. Додаю пів чайної ложки цукру і гарно її промасажую так, щоб вона впустила сік.
Далі виймаю перці з маринаду, він смачний, і щоб не перебивалися смаки, а тільки доповнювалися, вливаю через сито його до цибулі і залишу так цибулю маринуватися до збірки самої страви. Перець нарізаю на менші фракції, перекладаю у глибоку миску, в якій безпосередньо буде замішуватися салат. Туди ж відправляю нарізану кінзу. Якщо ви не фанат кінзи, замініть її на петрушку. Цибулю обов'язково відтиснути від маринаду, а також додаю смажений грецький горіх. Готую заправку для салату у мірному стаканчику мед, оливкова олія та лимонний сік. Пробиваю блендером до гарної емульсії. Поставила на дно блендер занурювальний і, піднімаючи догори, гарно об'єдную. До цього дресингу можна ще додати і чесничок. Залишилося все гарно об'єднати. Салат можна перемішати, виложити на сервірувальний посуд, а тоді полити заправкою, щоб хрусткість баклажанів залишалася якнайдовше. Цей салат – справжнє свято смаку. Смажені баклажани, запечений болгарський перець, хрусткі грецькі горіхи, маринована цибуля, кінза створюють неперевершене поєднання текстур і ароматів. Легка заправка підкреслює всі інгредієнти, роблячи салат ідеальним вибором для обіду або вечері. Спробуйте приготувати, він обов'язково стане вашим улюбленим. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням. До нових відео зі смачними рецептами.